Як започаткувати бізнес у Європі? Тематичний семінар відбувся у торгово-промисловій палаті. Про особливості виходу українських компаній на міжнародні ринки розповіли місцевим підприємцям столичні фахівці. Вони консультували бізнесменів щодо європейських юридичних норм та податкового законодавства. На переконання експертів, розпочати власну справу за кордоном значно легше, аніж в Україні. У європейських країнах значно поліпшений діалог держави і бізнесу. Втім, податки вищі.
Якщо ми будемо говорити сьогодні про Німеччину, то це буде десь а, в загальній кількості десь до тридцяти відсотків податку. Якщо ми будемо брати Швейцарію, це як більш низькоподаткова юрисдикція, там ми можемо говорити в окремих зонах до восьми-десяти відсотків податку на прибуток.
Яка система оподаткування в Німеччині, яка система оподаткування в нас, які умови започаткування бізнесу в Німеччині, які умови започаткування на теренах України і так далі. І це вже, скажімо, в порівнянні, і тільки в порівнянні ми можемо приймати правильне рішення.
Місцеві підприємці кажуть, неабияк зацікавлені у іноземних ринках, адже не виключено, що незабаром Україна підпише угоду про асоціацію з Є С. Відтак для вітчизняних бізнесменів відкриються нові перспективи співробітництва.
Оскільки до цього часу ми нічого туди не експортували, то ми ні умов, ні е, можливості ведення бізнесу в Європейському Союзі для нас не знайомі. Там високі стандарти, ми будемо мати на що рівнятися, ми будемо підтягувати е, якість своєї продукції до європейських стандартів.
На переконання фахівців, на ефективність та особливості ведення бізнесу за кордоном впливає також його спеціалізація. У торгово-промисловій палаті обіцяють і надалі проводити подібні семінари. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.